Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу про своє тренування на руки. Мене звуть Фільчаков Сергій. Почнемо наше тренування з двохголового м'яза плеча або біцепсу. Він складається з двох частин – короткої та довгої голівок, а закінчуються вони в одному місці – в сухожиллі ліктьового суглобу. Тому для повноцінного скорочення біцепсу нам потрібно при згибанні рук зі штангою виводити лікті трішки вперед. Тоді м'яз буде скорочуватись максимально ефективно. Другою вправою в нас будуть легендарні молотки. Тут у нас буде задіяна зовнішня частина біцепсу, брахіаліс та брахіорадіаліс. Третьою, останньою вправою у нас буде згинання рук з супінацією в кістьовому суглобі. Будемо ми робити її не класично з гантелью, а у нижнього блоку кросоверу. Тому що при класичному варіанті з гантелью, коли ми робимо супінацію, створюється інерція і внутрішня головка біцепса недоотримує необхідного навантаження. А якщо ми візьмемо трос кросоверу, тоді необхідне навантаження при супінації на внутрішню частину буде постійним. Якщо хочеш більше дізнаватися про тренування, підписуйся на мою сторінку.